Багато звернень жителів міста якраз стосувалося вімкнення теплоносія і подачі теплоносія в квартири. Ви знаєте, яка ситуація в країні. Сьогодні головніше заощаджувати енергоресурси. Орієнтовно десь плануємо почати опалювальний сезон в кінці місяця. Можливо, це буде 28 число, можливо, інше, коли якраз температура впаде до критичної норми. Що, друзі, отака якраз відповідь. Що стосується подачі тепла в нашій лікарні, ви знаєте, воно вже подається. Що стосується наших дитсадків, вони якраз на підході по цьому питанню. Що стосується шкіл, також будемо вирішувати це питання якраз на цьому тижні.